Всім привіт, мої котики і кошечки. Я сьогодні буду грати в Току Боку. Мені сьогодні мій тато обновив її класно. Я вже подивилася, що тут нове додавалось, покажу вам. Тут додали оцей ось новий домик. Зараз давайте я його построю. Я обустрою його з мебелью той. Зараз він уже построївся, заходимо. О, тут три этажа! Вау, класно, до речі. Тут три этажа. До речі, так непоганий такий домик, точно це. Зараз він у мене загрузиться. Моя Тока Бока. Вона дуже довго загружається, кажу зразу. Це тільки я трішки отак подвину. Бо воно так мішає. Все, накаре, наконець. Все. Спочатку я це все удалю, бо воно. Я не хочу, щоб воно просто мішало. Перше, тут появилась куча таких кроватей. Покажу, які вони тут. От така ще, отака. І ще отака. Тут е, появилась отака подвісна кроватка, отака для мами і папи, така для, м, для мал- маленької дитини і така для двох дітей. Ще давайте зараз подивимося. Вау, тут, до речі, і картини є. Тут є отакі ось, е, я забула, як називаються. Ще є тут картина така з крабиками двома. Ще є тут кораблики. Так, удаляємо. Так. Так, що ж ще? Подивимося. О, тут і тумбочка є. Отака. Така, отака і отака. Тут і отака тумбочка, отака, отака. І отака. Ось така ще. Класні прям. М, Дуже такі гарненькі. Тут ще з'явилася така занавісочка, до речі. Тут е, ще з'явились такі два коврика, отакі оцей і оцей. Так. Зараз ще тут шкафи навіть з'явились, класно. О, як тут їх багато. Ой, тут є отакий ось шкаф. Отакий є прозрачний є шкаф, я случайно їх двоє. Є отакий. І отакий ще комод тут є. Такий комодик. Класненький прям. Класненький. Тут такі класні ручки, вони в виді якихось ракушек. Так, тепер давайте тут подивимося. Тут нові ванни з'явилися, така ванна нова з'явилась, вона маленька. Так. Тут ні, це ще на предыдущем. Тут ще таке ось, такий унітаз з'явився. <laughs> Мені прям смішно це казати. Ще от така раковина з'явилась, тут є полочки отакі. Так, удаляємо.
Тут ще з'явилося таке. Отакий. Я не певна, що оце зеркало з'явилося, а оце точно з'явилось. Ну, все одно я його покажу. Таке. Так, зараз подивимося, що тут за уходом у нас з'явилось. О, це така штучка, щоб триматися. М. Так, тут нічого не з'явилось. Тут з'явився отакий холодильник, до речі. Зараз подивимося. Так, тут три і морозилка. Хорошо. Так, тут ще така витяжка і отаке. Прям класненьке таке. Що таке? Прям дуже таке. Так, зараз. О, тут лимонад такий з'явився. Лимонад, таке, отаке, отаке. Тут так багато всього, до речі, правда, з'явилось. Щас. Щас я візьму свого персонажа. Щас я вип'ю оце. Хочу налить, просто подивитися, якого воно кольору. Та пий, сказала. Ладно, давайте зараз візьмемо якусь чашку. Беремо, наприклад, цю чашку. Мені все одно яка. Ладно. Це просто якась водичка. Мабуть, просто. Удаляємо. Так. Тут так багато прямо всього. Так, сейчас. Таку я не буду вже показувати. Ладно, покажу. А остальне ви самі бачите, це саме більше, що мені сподобалось. Така ось. Зараз подивимося, що із їжі. А, тут є така маршмеллоу на кострі. Коротше, тут куча всього з'явилось, господи. Що тут так всього багато? Тут ще столи з'явились. Куди ти глянь, щось є нове. Так, мені все одно, мені, ну, мені лень викидувати, тому я просто буду його там тримати. Так. Я вже половину відео, ну і ще розпаковую, я тільки ще третю комнату. Понятно, тут ще нові стульчики з'явились. Ой! Вау! Тут типа дві такі качели, вау! Как красота, тут ще таке є, прям дуже класно. Прям класно. Тут ще квіточки з'явились такі гарненькі. Тут понятно. О, тут домик, до речі, з'явився. Так. Я не знаю, що казати, тут теж нове з'явилось. Тут фотоапарат з'явився. Так. Я не знаю, що казати. Так, я не знаю, що казати.
Ну, давайте я сейчас уже так показую. Так, тут нічого у нас. Ой, ні, я думаю, що тут нічого не з'явилось. Хоча тут. Так, ну тут дуже багато з'явилось чого. Тут ще отакі ось є штучки. Ще отут отакі ось є. Зараз тут е, є ще обої такі гарні з'явились. Прям класненькі. То ми вже будемо, мабуть, в іншому відео показувати, бо тут вже багато дуже всього. Так. Тут ще отакий. Такі з'явились чотири штучки такі нові. Так, тут нічого не з'явилось. О, тут таке вісло з'явилось. Нарешті я вспомнив, як воно називається. Вау, тут є такий замок, до речі. Такий гарненький. Так. Вау. У когось збите сердечко. Сочувствую, сочувствую. У когось розбите серце. Так. Коротше, тут куча всього. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, жмякати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!